А дружина, а дружину все влаштовує, то тоді з цим має працювати чоловік. Чоловікові треба розібрати свої питання, що там в нього відбувається. В більшості випадків ці програми, вони співзвучні з вашою половинкою. В більшості випадків ваші однакові програми, ваші однакові демони, вони друг друга притягують, і ви починаєте грати в свою гру, як з життям людини, з життям людьми. Вони грають, тому що в них однакові відгукуються. Вони мають відпрацювати в цьому втіленні. Коли жінка працює з програмою, вона автоматично і програми чоловіка відпрацьовує, тому що вони одружені, вона взяла його фамілію, і, звісно, вона з цим родом теж працює несвідомо. Якщо це не подобається чоловіку, чоловік з цим працює, дружину нікуди не тягне. Він теж так само відпрацьовує е, програми її роду, тому що вони одружені, і, звісно, в них те все спільне. І демони спільні, і програми спільні, і дітей в їхніх так само. Тому все добре.